Ця пекарня вже 23 роки приваблює незрівнянним ароматом свіжого хліба у французькому місті Шаллан. І другої такої тут немає. Власник пекарні Франк Бурго пече булочки, багети та інші вироби лише в дров'яній печі. Роблячи такий вибір, він і гадки не мав, що колись це врятує його бізнес.
Ми обрали цей спосіб приготування хліба, бо він традиційний. Це повністю відрізняється від методу, коли використовують електричну піч. Ми хочемо повернутися до джерел і пекти найкращий хліб.
Наразі Європа потерпає від енергетичної кризи. Багато колег Франка на межі фінансового краху, бо електроенергія дуже подорожчала. Але в пекаря із Шалана все інакше.
За цей рік дрова подорожчали щонайбільше на 5%. З електроенергією взагалі не порівняти, і дров'яна піч працюватиме, навіть якщо відключать світло.
Утім, складнощі однаково є.
Яйця коштують майже вдвічі дорожче, олія подорожчала на 50%. Ціни на борошно теж зросли на 15-20%.
У Франції працює 33 тисячі пекарів. Уряд уже надає їм певну підтримку, а в майбутньому планує переглянути контракти на постачання електроенергії. Водночас враховуватимуть конкретну ситуацію кожного пекаря. Це має допомогти зберегти бізнес за умов кризи.